Професійно, інтелектуально та креативно зростати у стінах Київської політехніки. ка пе і збільшує набір студентів з Республіки Казахстан.
We consider this university.
Ми переконані, що ка пе і – один із найкращих університетів України. Ми можемо прийняти вірне рішення і покращити наші освітні зв'язки із університетом. Нас цікавлять такі спеціальності, як кібербезпека, де Україна – країна-лідер. Також нас цікавлять спеціальності, що пов'язані з атомною енергетикою і новітні технології у цій галузі. Крім того, дрони та F P V-дрони.
Загалом в Україні нині навчається п'ятдесят п'ять студентів із Казахстану. Серед них шістнадцять київських політехніків, які охопили цілий спектр спеціальностей від маркетингу до ай ті.
В ка пе і дуже, як для мене, добрі викладачі. Вони не просто вивчають предмету, вони хочуть, щоб ти знав, як це можна використовувати в житті. Коли я вступала, я знала, що буду в ка пе і, тому що це не тільки про навчання, це про людей.